А ось і перший підсніжник цього року. Сьогодні перше березня. А ось іще один підсніжник. А ось іще один маленький. Тільки прокльовується ще. Сьогодні у нас перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось ще такі малиші. А ось бачу ще знахідку. Трутовики. Ну, йдемо подивимось, що тут таке. Ось такі трутовики на грабуку. Звісно, не набагато вище. Я не можу їх достати. Що то за трутовики такі? А як вам ось таке вирізування лісу? Тут у нас заповідна стежка. Рахується заповідна зона. Тут ростуть підсніжники. І вирізана ділянка. Скоро весь ліс повирізають. Тут взагалі заборонена вирубка лісу. Але хто на це зараз дивиться? Ніхто. Ось тут ростуть підсніжники в нас. От на цій ділянці. То вирубка лісу. Скоро весь ліс повирубують. Нема слів. Йдемо далі подивимося, що є ще. Ось ще пробиваються підсніжники. Так, де-не-де пробивається зелень. Тут мох.
Ось ще маленькі підсніжнички. Десь через недільку, через тиждень-два тут буде все біле. Все буде в підсніжниках. Треба трішки почекати. Це в нас така в селі заповідна зона, тут підсніжники ростуть. Ми десь через тиждень-дві сюди приїдемо. А це кукурузка жовта вже пробивається. Це таке вже починає зелень пробиватися. Ще така знахідка. Ось таке ще чудо виросло. От таке чудо. А ось вдома в садку підсніжники такі. Ось ще. Вдома трошки більші.